Вітаємо вас на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні у ролику ви побачите, як правильно треба обкатувати мотоблока, як глушити. Цікаво це буде тому, що ви писали мені багато коментарів. Вони, у вас різні думки стосовно цього є, в залежності від вашого досвіду. А я сьогодні взяв інструкцію, спеціально взяв інструкцію, руки нарешті дійшли. І розставимо всі крапки над «і», як правильно користуватися мотоблоком тієї марки, яка є в мене. Так що ми зараз е, мчимо в магазин, купляємо навушники від шуму, покажу, які я купив. І на город, на город висуваємо мотоблока і розставляємо всі крапки над «і».
Приїхали в магазин. Магазин називається «Спеціаліст». Щось Едіка так довго нема. Я сиджу, жду, собі жду.
Так, купив.
Купив? Довго тебе не було?
Довго?
Угу.
Такі во навушники. Що то вони такі, видно, що якісь ці от, ну нічого.
Такі, такі дуже.
Хоч би вони не поламалися мені.
Да-да-да, якісь такі вони, як декоративні.
Що, що?
<laughs>
Чи ти нічого не кажеш? О.
Я не знаю, вони, певно, будуть муляти тебе, ні?
Ні, регулюється. А ну давай зараз провіримо, скажеш щось. Кажи!
Та не кричи так голосно, тихіше говори.
Га?
Справді нічого не чуєш?
О, нормально.
Чуєш?
Поїхали. <laughs> Заводимо.
<laughs> Та ні, знімай їх. Якось стрьомно їхати в таких наушниках.
Нормальні?
Нормально?
Нормальна тема. Я зразу буду їхати отак.
Отак, так.
Як цей от меломан, любитель музики.
Хай буде так. <laughs> Все добре. Значить, їдемо.
Зараз проїде машина, ми тут їдемо. Піду вам щось покажу. Собаки гавкають. Думаю, що тут таке? А то нутрії. Дві штуки було. Що ви повтікали? Чи що? У мене колись такі були. Ходять. <laughs> Пасуться собі. Бачите? Я колись навіть їв копчену нутрію, як був студентом. Зуби має. Ой, ладно. Та, вони вже втекли. Собака гавкає. Ладно, сідаємо в бричку і далі їдемо. <laughs> А я думав, бобри може якісь, але тут водойми нема. Так, відкриваємо фірму. О, клас, заїжджаємо. Завжди, завжди я отут чую, там черкає чи не черкає. А то ми пообрізали і нічого не черкає. Класно.
Оголошуємо відкритим. Фестиваль оголошується відкритим.
Так, треба закривати фірточку. Фірточку закриваємо. Добрий день.
Тільки приїхав, тільки вийшов з машини і дуже-дуже всім задоволений. Дивіться, як і зараз тут треба все подивитися, квіточки порозквітали, скільки всього нового, поки нас не було.
Да, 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 дійсно.
От, вообще клас. Оці не знаю, як називаються, тюльпанчики во, порозцвітали.
Угу.
А що робиться там, на малині? Наскільки почалась вегетація, чи не почалася, прийнялась, не прийнялась, ото буде цікаво туди піти. Так, ну що, ми вже на городі, мікротрактор, е... мікротрактор наш вже в повній бойовій готовності. На фрезах стоїть, колеса там в сторонці собі лежать, відпочивають. От, а ми зараз будемо його заводити, долив я дизельного пального. Будемо заводити і будемо вон там, сьогодні будемо садити цибулю, будемо обробляти ґрунт фрезами. І будемо займатися посадкою цибулі та інших овочевих культур сівбою. Якщо встигнемо сьогодні, звісно. Сьогодні трошки вітерець, прохладно, ми думали тепліше буде, але нічого. Потім в перериві, коли я підготую ґрунт, я розкажу, розставлю всі крапки над «і», як правильно треба обкатувати мотоблока. До речі, хто перший раз дивиться, то зараз він в мене на обкатці. Сумарно я ним попрацював десь, може, годинки дві. Один день годину, другий день годину і сьогодні от третій день, десь так приблизно. Отож він в мене поки що на обкатці. Я прочитав дуже багато різних коментарів, як треба обкатувати, як не треба, що я правильно роблю, що неправильно. У мене вже аж все перемішалося, каша в голові. Я був змушений дістати інструкцію. І там, там таке, що може вас здивувати. Так що дивимося далі. Іванка радується, що цибульки нарвала, я теж радий. Прибули ми на об'єкт, але я забув навушники. Зараз Іванка принесе мені і продовжимо. Тримай апарата. Тримай.
Тримаю.
Тримаєш, щоб не падав.
Тримаю. Тримаю.
Все. Сюди не нажимай, бо поїде.
Поняла.
Ну.
Понял, не дурак.
Так, зараз ми будемо їх іспитувати.
І вушка тепло! <laughs> Так, що ми маємо? Так, дивися. То минулого разу ми тут обробляли, зараз отак ґрунт виглядає. Ось так. Виглядає не свіженький. А зараз ми зробимо з нього пушок. Ну що, Іваночка, давай другою тут політай. Ні? Не хочеш? Значить, давай я тоді буду.
Давай. Я тобі делегую повноваження. Все, пішов.
Включаю другу передачу. І погнали. Заривається.
Тут якась яма. Треба буде її потім порівняти. Я як вдома була, так хотіла вже їхати грядки садити. Але приїхали сюди і мені вже перехотілося. Погода сьогодні знов така не дуже. Вітер, щось нема сонця, гарної погоди. І холодно, і не сильно комфортно. А щось трошки посадимо. Хоча б цибулю.
Ну як? То вже другий раз виходить. О, тут, а як тою фрезою, то вже третій по тому йду. То я другою передачею. Зараз ще першою передачею попробую. Ну і першою.
Першою мені не подобається, але для обкатки треба й першою. Так, що, міні-трактора я припаркував тут, в Малинникові, щоб він нам не заважав. Іваночка вже вирівнює ґрунт грабельками. А я зараз його хочу заглушити по технології, все так, як написано в інструкції. І тоді приступаю, будемо сіяти, садити різні сільськогосподарські культури. Ну і в перериві розставимо всі крапки над «і», розкажу, як правильно треба його обкатувати, як глушити, що пише в інструкції. Якщо у вас, наприклад, інструкція вже десь загубилася від нього, то сьогодні ви дізнаєтеся правду, як треба. Може, ви підтвердите те, що ви писали, а може ви будете здивовані і поймете, що ви були неправі. Так, ідемо, зараз візьмемо в інтерв'ю. Тут а, якийсь тракторист щось поробив. От, як ви, як вам, нормально поле?
Яке інтерв'ю?
Поле нормальне?
Я що тобі тракторист чи що?
Ні, я тракторист.
Ну, то бери в себе.
Нормально виробив ґрунт вам?
Нормально, да, да, гарно.
Яка глибина?
Я не знаю, яка глибина.
А ну давай тако попробуємо держака всаджу до твердого. Десь далі там, тут можемо. О, да-да-да. Пхай, аж поки не буде твердо. Все, все.
О, нормально.
Та силою <laughs> ні. А ну.
Ух ти.
Ну, сантиметрів двадцять п'ять, двадцять, двадцять чотири з половиною.
Так, так. <laughs>
Нормально, значить, зараз тут все вирівнюємо, робимо радочки. От.
Так.
І все.
Так.
Садимо цибулю. До речі, давай я зараз покажу, яку ми цибулю купили. Я не знаю, чи ви забракуєте, чи ні.
Там яка була вже, да?
Так, значить, дивимося.
В магазині не було такої цибулі.
Спочатку розкажу. Так, я зайшов в один насінневий магазин, де я минулого разу купляв, де продавщиця там все надає хороші рекомендації, хороше насіння. От, там не було вже такої цибулі тиканки, була така сіянка. Я пішов в продуктовий магазин, а в продуктовому магазині, яка була, три сорти, три таких я взяв. Сказала Іванка купити два кілограми, але я купив півтора кілограми. От.
Я її гарненько обрізала, почистила.
Да, значить, дивіться, в нас отакий є сорт. Що це? Як називається? Цибуля тиканка жовта.
Імпортна. Ну, жовта.
Ну, ім, ім, жовта імпортна вагова, нема сорту, певно, вони само не знають.
Це, це дельфін.
Ну, така вона більш кругліша, отака во.
А та така довга і велика.
А ця називається Дельфін.
Тої взяв я пів кілограма, вона по сто тридцять один гривень, а та по сто сімдесят шість сімдесят, ну по сто сімдесят сім. Тої я взяв сімсот сімдесят шість грамів, вона отака довга, Дельфін.
Угу.
І взяв такої на салат, на шаурму, е, синьої цибулі. Як вона називається? Синя імпортна вагова. Ця по сто сорок два п'ятдесят. Взяв її двісті шість грамиків. От. Маємо три види такої цибулі. Сумарно тут є півтора кілограми, і ми будемо зараз її висаджувати. Також маємо інше насіння. От. І будемо зараз займатися.
Мотоблоком працює, граблями робить. Я не можу за ним нічого сьогодні застати.
Що то за інженерні споруди в тебе?
<laughs> Так має бути. Нормально.
Дебютна перша цибулинка посаджена.
Угу. Отако буде рівненько. Дві доски.
Угу.
І як десь.
Ти першого дельфіна садиш, так?
Угу.
Ага.
Куди?
Пам'ятаєш колись, як ми знімали хату, теж там у нас було кусочок города, я пам'ятаю, ми вибрали, було рівно сто цибулин виростили колись давно. В дві тисячі, не пам'ятаю, дванадцятому чи тринадцятому році, десять років назад.
Угу.
І все. Це єдиний наш досвід такий був, можна сказати. Молодець, значить, я починаю вирівнювати, ну, вірніше закінчую, а ти починаєш садити. Все йде по плану.
Ну, м'яка земля, нормально.
Звісно, що м'яка, вона взагалі як пушок.
Угу.
Ну що, трошки ми переінакшили наші інженерні споруди. З досочками то якась трошки морока і нерівно отак зробили. Ну да, але зробили ширше міжряддя трошки, як в тому першому. Отут між тими першими. І тут Іваночка зараз досаджує дельфін. І виходить, що я думав, що отих три торби, що я купив півтора кілограма, я думав, що нам то його площі не хватить, або якраз десь, або якраз десь хватить отої площі, я так думав. Думаю, а де ми тою все будемо садити? От, але каже Іванка, в мене вже кінчається. То дельфіна було найбільше, і виходить, з нього буде тільки три радочки з сімсот сімдесят грам. Тільки три радочки, я не знаю, то може більше тої цибулі треба було брати, може ще оставимо місце і тоді досадимо, чи як правильно робити, не знаю. А може й хватить, півтора кілограма. Вам скільки, от якщо у вас дві душі, то скільки треба цибулі? Я купив півтора кілограма, а ви скільки садите?
Ну, грубе насіння, тобто кількість її менша буде. А ви скільки садите? Ми перший рік, ми взагалі не знаємо, побачимо, що буде. Коротше, от за ті гроші, що я купив ту цибулю, я не пам'ятаю там скільки сумарно, але вчора я калькулятором посчитав, я міг би п'ять кілограм купити по нинішній ціні, п'ять кілограм нормальної цибулі, такої, що їсти. Думаю, виросте все-таки більше, ні?
А цікаво, скільки з одного кілограма виростає.
Скільки з одного кілограма виростає, каже Іванка, цікаво. Я не знаю, поживемо, побачимо. То що все, все дуже цікаво. Побачимо. Так воно зблизька все відбувається. Береш одного садівника, в даному випадку Іваночка,
<laughs>
даєш торбу цибулі, натягуєш шнурочки.
Скільки тої цибулі? Три рядки.
Ну, чик-чик. А ну, розкажи, ти ще пообрізала там, так, отаке всяке сухеньке.
Тут дуже велика. Ні, не все. Деяке, бач, не треба оце обрізати.
Ну.
А деяке там так легенько, щоб вона швидше пролізла.
Ага.
Щоб не загнила. Повний рот волосся, все мене нервує.
Ясно. Не нервуйся, помаленьку. Дивися, хочу показати глядачам, що в нас сталося. Росла така собі гілячка і відломалася в процесі тут агротехнічних заходів. Я думаю, знаєте що? Як ви думаєте, якщо я її втикну в землю, вона буде рости чи ні? Я думаю, що навряд чи. Але якщо засохне, то засохне.
Але надія помирає остання.
А якщо не засохне, то не засохне. Передають дощі, жари нема. Хай засихає лучше тут, ми їй надію дали. Так, ми вже знаходимося біля мотоблока, і в руках в мене є отака інструкція по експлуатації, керівництво з експлуатації та обслуговування кентаврика нашого. шість кінських сил, нагадую, що був куплений він в березні. І, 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 і зараз він проходить обкатку. Коментарі різні, що треба його під, підставити щось і на холостих, щоб він там працював, чи так просто працював. От. А дивіться, що написано в інструкції. В інструкції написано: обкатка. Бачите? Перші години роботи з новим мотоблоком визначені як період обкатки. У цей період не слід використовувати двигун на високих обертах, а також не використовувати мотоблок, от тут важливо, на тривалих і важких роботах.
Зверніть увагу, не використовувати мотоблок на тривалих роботах. Тобто на нетривалих, ну так, паузи робити можна. Не використовувати на важких роботах. На легких роботах, значить, можна. Чому обов'язково він має обкатуватися там, щоб колеса крутилися, наприклад, підняти його? Пише, що можна обкатувати і отак, щось легеньке робити, там, наприклад, літати, не зану... я так розумію, не занурювати його глибоко, а так собі поверхові бігати ним фрезою, полохати бур'яни, як я кажу. Так, що ми маємо далі? Угу. Високі оберти двигуна знижують його моторесурс, так написано, що особливо видно за відсутності навантаження на трансмісію. А, поняли? Якщо на високих обертах, от коли він зупинився і на високих обертах, це трошки для нього погано. Так, і тут таким великим написано, що не допускається навантаження мотоблока в період обкатки. Вірніше, не навантаження, а перенавантаження. От треба правильно читати. Може, теж хтось з вас прочитав, не допускається навантаження. І потім в коментарях мені пишете, що не допускається навантаження, перенавантаження, а навантаження допускається. От. Як можна перенавантажити? На важких кам'янистих ґрунтах і працюючи з важкими агрегатами. До речі, от при обкатці, мабуть, було би правильно познімати трошечки, е- зробити вужчими ці фрези і бігати так, щоб легше йому було. Угу. Значить, дивіться, як період обкатки мотоблока у три етапи. Всього має бути двадцять п'ять годин. Дивіться, перший етап, першою передачею дві години. Ну от я сумарно разом сьогодні третій день, це може буде дві-дві з половиною години. Другий, другою передачею дві години, і що найцікавіше, заднім ходом треба півгодини. Це ж як мені треба півгодини заднім ходом їздити, уявляєте, півгодини це як довго. Отой ролик півгодини приблизно, що ви дивитесь. А тут задньою передачею півгодини. Так, що там у нас далі написано? Потім другий етап. Другий етап так само, на першій передачі чотири години, на другій передачі чотири години, вже задньою не треба гасати. І третій етап по шість годин і там п'ятнадцять минут кожною передачею поїздити. Не робити це на високих обертах, отут написано. І після завершення обкатки треба провести технічне обслуговування мотоблока, повністю замінити мастило в картері двигуна, у редукторі і у повітряному фільтрі. Ось так треба зробити, ось так обкатується.
Також дивіться, як зупиняти цього кентавра. Ось. Перед зупинкою двигуна плавно встановіть регулятор обертів двигуна на низькі оберти. Плавно на низькі оберти. А потім дайте попрацювати двигуну без навантаження протягом приблизно двох-трьох хвилин. Тут не, не про секунди йде мова, що плавненько глушити, а не різко. А треба дві-три хвилинки, щоб він попрацював на холостих, на маленьких оборотах, а тоді потім встановіть важіль регулятора обертів двигуна в крайнє праве положення. Ну, в мене навпаки, в мене в крайнє праве, то то буде повний газ. В крайнє ліве положення, перекривши тим самим подачу палива і заглушивши двигун. Ось так треба глушити двигун. Так що, що ми маємо? Книжка каже, що можна мотоблоком працювати. Можна працювати ним, не даючи йому великих навантажень. І все. Я там не буду дотримуватися так, там дві години на тій передачі, дві на задній, дві на другій, дві на першій. Просто працюю, виконую ті роботи, які мені потрібно виконувати. От, і ну, помаленьку даю йому відпочивати, щоб він е, схолодав. Схолодає, от він в мене стоїть холодний. Ну я вже сьогодні не маю що ним робити, може ще що буду. Ні, точно буду ще щось робити. І отак кожного дня завжди його використовую. І в середньому воно виходить все по інструкції. Не давати йому треба важких навантажень, і все буде гуд.
Ну що, я думаю, що так його якраз і обкатувати треба. Газ малесенький. Я собі на перший туди назад, туди назад, потім на другий туди назад. О. Так що, поки Іванка садить, я обкатую. Дивіться, одною рукою йду собі. Я, звісно, не заглубляю його. Не заглубляю. Просто заради обкатки. А ну одною рукою розвертаємося. Хоп. Все, пішов. Так що, якщо ви боїтеся, там здоров'я нема чи ще щось, мотоблоки вириваються, надивилися всяких приколів. Не бійтеся, це просто все зібране докупи. І хто подивиться, той може подумати, що так завжди відбувається. Просто треба тверезим бути і все буде нормально. Ну а я помаленьку обкатую свого апарата, щоб служив довго, вірою і правдою. Навушники я зацінив, вещь. Попрацював трошки ним, обкатав. Так туди, назад, першою, задньою назад. От. Другою політав тут, во. І зараз його по інструкції заглушу, так як треба його заглушити. Даємо маленькі оберти. Тільки в навушниках я погано відчуваю. Так, скинув навушники. А, бачите, не вийшло. Отак може бути. Типа не відчуваєш, думаєш, що так він ще буде працювати на холостому, але він вже глохне. Заглушив не по інструкції. Треба було чуть-чуть, щоб він попрацював, не заглохнув три-чотири минути, а тоді заглушити. Все, тепер перекриваємо. О, і що в нас вийшло? Нагрівся, ні? Ну, такий собі тепленький. Хай стоїть, зараз схолоне. Так що все класно. Так, я вже переставляю отого. Що взяв я мутику, такого поставив, щоб мутика влазила, щоб дзябати можна було нормально.
Перших не влізе.
Так, і переставляю. Так, обережно, будьте обережні, шнурки переставляються. <laughs> Заплутаю Іванку. Так, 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 так. От тут закрутим. І все буде нормально. І там так само зробимо. Все, ми вже на тому кінці рядка. Так, Іванка, будь обережна. А ну, поможи там. Так не поможи, а вірніше, не мішай. <laughs>
Мішай.
То за вузько.
Кажуть, що мішати такі. Так як за вузько, глянь, во. Во, дивися, мотика лежить, нормально буде дзябати.
Да?
Як ви називаєте оцей технологічний процес? Я знаю, що це на місцевому діалекті тубільців села, в якому я народився, це називається дзябати.
Ти то білий?
Ну, тубільці це що, певно, корінне населення, чи ні?
Я знаю, десь там в Африці десь є тубільці.
Ну, в Африці є тубільці, і на Волині є тубільці, і на Полтавщині є тубільці.
На Львівщині, на Львівщині нема.
Як нема тубільців?
Ні, нема.
Як нема? А що, переїхали?
Ну, не тубільці точно.
Місцеве населення. Я маю на увазі.
Аборигени.
А, аборигени є, да. <laughs> Все. Так, що, працюємо далі. Ти вже яку, який сорт садиш?
Е, я вже взяла другу. З тої першої цибулі вийшло тільки три рядки. А, та, та.
Три рядки дельфіна. Ото нам треба записати. Так.
Всього на все.
Давай на камеру скажемо.
Я записала, я записала.
Перших три рядки, отут, від смородини, це є дельфін.
Від, від смородини. Так.
Буль, буль.
сімсот грамів дельфіна. Тепер вже садимо. Ну, тут дрібніша є, то тут буде більше рядків. І рядочки ширші ми робимо.
Це називається імпортна жовта.
Угу.
Нема сорту, просто самі придумали, що це імпортна жовта.
Ну.
Так, продовжуємо. А там далі буде синя на шаурму, на салатики, на все таке.